Знаєте, що може збивати і серцевий ритм, і впливати на судинну систему, тому я не виключаю, що це все пов'язані між собою події.
Ви ознайомилися з матеріалами справи. Як вважаєте, перспективна справа, щоб захистити, захистити честь Дмитра Нагути і все-таки е, змінити обрання міри запобіжного заходу?
Головна проблема цієї справи – це абсолютна неспроможність підозри. Не може бути викрадення майна в той час, коли внесок людини, в даному випадку це гроші в електронному кабінеті, перебувають там, де куди вона їх поклала. Розумієте, не може бути, щоб вклад, який є на місці, в тій установі, куди він внесений, вважався викраденим. Тобто це нонсенс. І я думаю, що орган слідства це чудово розуміє, тому е, мене трошки дивує, чому ця провад-, це провадження ще триває.
Скажіть, будь ласка, який вклад саме ви маєте на увазі?
Той вклад, який робили учасники компанії «Хелікс» лондонської.
А скажіть, будь ласка, виплатив Нагута ті всі відсотки, ті всі умови виконав, що він обіцяв вкладникам?
Наскільки мені відомо, процес виплати відсотків відбувався. В цей момент він дещо призупинений, але не виплата тих відсотків, які розраховував Нагута і не розраховували самі вкладники, це не є викрадення майна.
Чому? А тіло повернув? Вкладів.
І, наскільки мені відомо, в деяких відсотках, деяких, деяких, в деяких випадках повернення відсотків, повернення тіла вкладу складає більше ста відсотків, а в деяких вісімдесят відсотків.
Тіло він повернув вкладникам?
Тобто це треба дивитися в кожному окремому, по кожному окремому вкладнику.
А це пан Нагута особисто повертає?
Компанія «Хелікс» британська здійснює розрахунки відсотків і повертає людям, які внесли їх.
Де зареєстрована компанія?
Компанія в Британії, Лондон.
Де саме в Британії?
Ну, ви знаєте, це не, не є питання, яке стосується захисту.
Так ви кажете, що це британська, а в інших вкладників виникла підозра, що це українська, саме Хеликом і Нагутою, і Воронцовим.
Е, ну, вони, вкладники, вкладники мають відносини з британською компанією.
З ким саме конкретно?
Туди, туди вони, туди вони свої гроші віддавали, звідти вони отримують свої відсотки. Е, ті гроші, які вони вклали в британську компанію, там і перебувають на рахунку. Тому не може бути викрадення майна, якщо воно є в наявності.
На яких рахунках? Як вкладники можуть повернути свої кошти?
Це питання, це питання вкладників.
Яким чином з тих рахунків і британських, які саме банки тримають гроші?
Це якщо, це окреме питання. Якщо хтось хоче повернути свій рахунок, він повинен вступити в контакт з британською компанією і отримати, і отримати свої відсотки.
З якою на озвучте? Так ви не озвучили, якою саме?
Ви знаєте, я адвокат і захищаю пана Нагуту. До нарахування відсотків, до їх сплати Нагута не має ніякого відношення. Він не може вплинути на процедуру виплати відсотків вкладникам компанії «Хелікс Капітал».
А гроші брати в людей він має відношення?
Нагута грошей не брав ні в кого, в жодної людини. Нагута не брав ні копійки.
Нагута виконував, якщо говорити відверто, то, то, то е, функцію і їх компанія українська рекламну.
Благодійність?
Якщо білборд, купуйте там виробництво компанії Ford чи автомобілі компанії Mercedes, ми ж не проявляємо претензій до е, того, хто поставив рекламну щит.
Яким чином рекламу він саме робив?
Ну, давайте, якщо по проблемі, по, по кримінальній справі, то, будь ласка, я готовий.
Гроші і реклама – це різні речі.
Скажіть, будь ласка, суть апеляції, що ви хочете в апеляційному суді, щоб змінили міру запобіжного заходу, тобто
Е, питання навіть не в зміні запобіжного заходу. Питання в тому, що запобіжний захід обраний незаконно. Його треба взагалі скасувати. Абсолютно, ну, ми розуміємо, ми, підозра, яка оголошена Нагуті, є юридично неспроможною.
чому? Чому?
Я ж говорив, що не може бути, не може, давайте, не може бути викрадення майна, якщо воно є в наявності.
В чому це неспроможність проявляє?
Це головний, головний, головна проблема слідства. І це вони чудово розуміють. Якщо ви почитаєте формулу підозри, то ви побачите, що мова йде про те, що нібито Нагута когось в чомусь агітував. І він е, запропонував ознайомитися з роботою компанії британської на сайті. І людина сама вже вирішувала. Вона отримала інформацію, що є така компанія, що та компанія пропонує інвестиційний проект. І люди, які згодилися стати людьми рантьє, тобто віддати свої гроші комусь в управління чи в розвиток, вони розуміли, що прибуток може бути такий, як обіцяють, але він може бути і меншим. Якщо ти рантьє, то ти діли, будь ласка, ризики з тим, кому ти довіряєш. А якщо ти не хочеш стати рантьє, то тоді, будь ласка, свої гроші створюй підприємство, вкладай сам і сам турбуйся про збільшення їх, а не довіряй комусь і не сиди, як, я вибачаюсь, на печі і чекай, коли тобі, тобі дадуть, що можна отримати і покласти в кишеню. Тут питання уже моралі.
Ви будете, ви будете захищати Воронцова і Хелика як адвоката?
Ні, ну, я захищаю Нагуту.
Чи тільки, тільки Нагуту?
А яка вартість ваших послуг?
На наступне засідання приїде Нагута.
Ну, ви бачите, стан здоров'я, вчора він був ще нормально, зранку, а потім, мабуть, ну, це питання до лікарів.
Ви ж таки
Кажуть, що ви дуже дорогий адвокат.
Я не лікар. Це питання до лікарів, якщо виникнуть питання, чи зможе він приїхати, то, будь ласка.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові? Ще раз можете назвати?
Представтесь, будь ласка.
Ну, от запитує, що кажуть, ви дорогий адвокат. Мене звуть адвокат Віктор Григорович Петруненко.
Е, Говорять, що ви захищали бр- е, діамантових прокурорів.
Якщо можна, по справі Нагути.
Якщо є, якщо є ще запитання,
Ну це правда чи ні? Ну, ви київський адвокат, ви їздите з Києва до нього, правильно?
Ви член колегії адвоката?
він в Києві зараз, Нагута.
Ви ще так на самих початках сказали про те, що він носить електронний браслет і це впливає на, на його здоров'я. Будь ласка, ще раз, що електронний блас- браслет впливає на здоров'я Нагути?
Не виключено, не виключено, що це, ну ви знаєте, будь-яка, будь-який пристрій впливає на стан здоров'я людини. Телевізор, телефон мобільний. А якщо людина цілодобово носить електронний пристрій, то я не виключаю. Я думаю, що будь-хто із медиків не виключає, що це негативно впливає. Воно може стимулювати, розвивати інші процеси, які ми просто ще поки не знаємо.
Скажіть, будь ласка, а як Нагута весь час здійснював тривалі перельоти в різні континенти, як не позначалося це на його здоров'ї?
Ну, коли моєму дідусю було дев'яносто два, він говорив, що раніше я був значно здоровіший. Коли Нагута літав, він був і молодший, і я так розумію, в нього не було, в нього не було тієї проблеми.
Цього року? А яка в нього виникла проблема?
Ну, ви ж бачите, а, ви ж бачите, а, людина, яка піддається необґрунтованому переслідуванню, відчуває на собі значно більший стрес, ніж та, яка знає, що її дійсно є за що пресингувати.
Він же ж рекламний агент, ви ж так сказав.
Якщо є питання по справі, які не стосуються морально-етичних питань, то, будь ласка, я з вашого
Нагута казав, що він займається благодійністю.
Ну, тобто, ще раз, чи правильно я
дозволу.
Ну, по Тернополя, чому закриті всі офіси
зрозумів, ви вимагаєте, щоб взагалі, щоб скасували
Ми не вимагаємо, ми,
Хелікса?
е, рішення?
ми говоримо про те,